Привіт, рідні. Це Трегубов. Сподіваюсь, ви ще не забули, як я виглядаю. В мене все добре. Настільки добре, що аж невдобно. Але я хочу поговорити з вами про досить такі важкі речі. Ми з вами усі зараз знаходимося знов на нижній дузі емоційної гойдалки. Ми дуже втомилися. Досі окуповано Херсонщину, в Маріуполі трагедія і є загроза Лисичанську та Северодонецьку. Ми всі це розуміємо, і ми вже зараз чуємо, що на Заході є певні голоси, певної такої втоми від України, і деякі політики, які раніше розповідали, що війни не буде, починають вже розповідати, що війну треба якнайшвидше завершувати, а давайте ми якось заморозимо її на тих, власне, лініях розмежування, що є, а далі вже дипломатією. Ми усі розуміємо, що так само в нас свого часу висли на руках, коли нам казали, що ви, головне, у Криму війну не почніть, ви у Криму, головне, військовий спротив не, не надавайте, а там ми якось далі вже дипломатією. Ми всі знаємо, чим це завершилося. Ми чудово розуміємо, що європейцям важко узгодити спільне рішення по газу, що є справжня залежність від Росії. І ми чудово знаємо, що багато європейських політиків зараз будуть махати руками і казати: давайте миру, давайте просто оце все заморозимо так, як є, помиримось, люди не будуть гинути, а там вже якось домовимось. Але ми усі знаємо і розуміємо, що це, по-перше, брехня, ніхто ні про що домовлятися не буде. По-друге, це буде просто фіксацією ще шматка захопленої української території. І це буде вигідно багатьом європейським лідерам, бо вони зможуть знов-таки, як і було, знімати санкції, продовжувати торгувати з Росією і отримувати від Росії власні дивіденди та відкати. Але чи можемо ми на таке погодитися тоді, коли зараз окупант в кожному маленькому містечку Херсонщини, Луганщини, Донеччини, окупованої частини Запорізької області повторює Бучу, і ми про це знаємо? Ні, вибачте, рідні, нам, звісно, добробут європейців дуже дорогий. Нам дуже важливо, щоб там дохід середнього німця чи італійця не впав на п'ятнадцять євро. Але, певно, не такою ціною, вибачте. Тому нам зараз дуже важливо не зупинятися. Нам зараз дуже важливо не вестися на усі розмови, що ось зараз вам буде мир, і солдатики перестануть гинути, і ви тільки но стріляти припиніть. Ну, вибачте, хлопці, так, солдатики гинуть. У мене зараз, наприклад, вся демократична сокира теж на фронті, фактично. Щонайменше двоє з однопартійців, наскільки я тільки знаю, вже загинуло. Тайра в полоні. Я, я сам теж якось <laughs> не зовсім в мирному стані. Але, тим не менш, ми маємо розуміти, що будь-яка спроба заморозити зараз конфлікт призведе лише для його поновлення. Це буде фактично, як знаєте, кажуть, від гуманізму відрізати собаці хвост по частинках.
Так само від гуманізму вони будуть розрізати Україну по частинках. Росія просто скористається цією паузою для того, щоб поновити свої наступальні здатності і потім знову розпочне. Ми не маємо цього допустити. Ми не маємо зберігати лице Путіна чи допомагати комусь його зберігати. Ми маємо це лице відірвати і зробити з ним щось поганесеньке. Тому не треба на це вестися. Так, нам усім боляче, так, нам усім зараз важко, але це момент, який ми маємо проскочити. Ми ж не знаємо, наскільки насправді боляче ворогу. Але ми бачимо, що вони кинули до нас усе, що в них було, взагалі усе. Що вони кинули до нас від бурятів до карелів, що зі зброєю вони вже застосовують щось від мосінок, з якими ще їхні прапрадіди разом з Будьоновим по, по степу скакали, і до найновіших зразків, там Б М П «Термінатор» і вся така фігня. Але вся ця фігня, зрештою, опиняється <laughs> або у металоломі, або в руках українців. Ми перемагаємо, в них завершуються здатності до війни. А в нас вони ще є. І саме тому ми маємо не просто зупинити їх, а й контратакувати їх. І забрати усі українські території саме зараз, саме в цю війну. По Севастополь включно, хто б вам що не казав. Тому давайте, рідні, триматися, давайте не слухати нікого, хто нам буде розповідати про те, що усім нам потрібен мир. Нам усім потрібен мир, але нам усім потрібен мир після української перемоги. Не ми починали цю війну, але ми її маємо завершити. Слава Україні!